Дорога домой. За мною тільки що, он, блядь, я потію, я пузом до шорт достаю. В общем, считали подходы. Ну, пресса я роблю, зробив сьогодні шістдесят, п'ятдесят, п'ятдесят і сорок. Ну, а ця нижча форма жизни, це немочь ущербна. Пропихнуть, блядь, коли сигарету докурював, що це був бичок, типу, водить свидетелей. Коли займаєшся, вони говорять, що ти, сука, бички збираєш. Це чисто собачий почерк. З ног на голову. Тільки раніше собаки, поки повністю їх ще їх так і не їбали ці тапочки деградати, це секта, що вони розвели. Культ Адоніса. То вони брали якийсь момент і переставляли з ног на голову. От, допустим, можна по цих всіх моментах взяти, що от якщо я не займаюсь нічим, алкаш, значить спортсмен. Це ще хоч якісь факти. Но коли не курить і не п'є, спіздіти, що алкаш, то есть собаки деградировали повністю. С ног на голову, повторюсь ще раз. Якщо в Торі, Талмуді ви приравнюєтесь з собакам, значить собаки вони. І все, і культ преступности Адоніса. От така от дорога домой. Я не знаю, там зараз ще може якийсь Вася голова попитати, сука, вийти быстро, блядь. То, сука, ще з локтя як дам нахуй. Бо попитки мене нап- налякати можуть теж хуйово закончитись, блядь.